Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. Я після роботи хочу пити, хочу говорити і буду сваритися, бо я зла, як пантера. <laughs> Побачите мене злою, як пантера. Понавидаляла я сьогодні купу різного хламу, сміття в відгуках. Набігли чоловіки на моє відео, значить, від пастора Блейкса до своїх рідних духових доньок щодо, значить, і затригерили їх слово «королева». Ну, деяких жінок також затригерило слово «королева». Пані, яких затригерило слово «королева», мені вас щиро шкода. Тому що чогось нікого в Україні не тригерить така фраза. Принців мало і на всіх не вистачає. Щось я не чула, щоб когось дуже тригерило. Ані чоловіків, ані жінок. Я просто вже до цієї фрази звикла, тому що мені за 30 років, 39 років в Україні її сказали, мабуть, мільйон тисяч разів. Нічого, нормально перенесла, ви знаєте. Не тригернуло мене, <laughs> як тут мої глядачі від слова «королева», розковбасило, що понаписували мені там параграфи. Ну, і кіно. Тобто ви в нас там всі принци, і не дай Боже ж, не дай Боже ж, жінку назвати принцесою і королевою. Зазнається, зазнається. Ви знаєте, я вам чесно скажу, я ніколи, ніколи в житті не дослухаюся до порад людей в певній царині, в якій я не знаю, чи людина успішна, чи не успішна. Пастор Блейкс, по-перше, дуже характером, я передивилася купу-купу його відео, він дуже характером схожий на мого дідуся покійного, тата мого тата. А він був дуже гарним сім'янином і дуже гарним чоловіком. А дідусем він був, Боже, дай Боже всім такого <laughs> дідуся. Я тільки переступала порог його хати, і він мене починав цілувати зранку до ночі, бачу твої очі. Знаєте, з п'ят до макушки, з макушки до п'ят. Ось. І постійно мені дарував подарки. Може, тому я подарунки, може, тому я така і меркантильна, я ж меркантильна. Тому що коли <laughs> ми з дідусем йшли гуляти кудись на прогулянку, ну, я коли ну, вже така більш доросла була, ну як, коли він помер, мені було ще 13, майже 14 років, але ну, вже більш така доросла дитина, так? І я вже розуміла, що там і грошей не дуже багато, і були складні 90-ті оці роки. Але все одно, при тому, що там був дуже такий обмежений бюджет, він виходив зі мною на вулицю, він мені постійно зупинявся через кожні 200 метрів і казав: я хочу купити тобі цукерочку, я хочу купити тобі шоколадочку, а що тобі ще купити? Я йому казала: дідусечка, нічого мені не треба, мені гарно, що ти йдеш зі мною. Але ж отак привчив мене дідусь до того, що я меркантильна стала. Бачите, яка? Ох, меркантил просто. <laughs> А бабуся в мене, яка була меркантильна, в шкатулці були сапфіри з діамантами. Після 30 років спільного життя. Ну, він її королевою вважав. А знаєте, так він її вважав кращим другом, королевою, мамою своїх дітей. Він її обожнював. І нічого вона не зазналася, ви знаєте. Носа не задьорла до стелі. <clears throat> Вона його поважала. І цінувала такого чоловіка. А я їх взагалі обожнюю обох. <laughs> От так от. І я дуже вдячна, що в мене був такий дідусь. Вдячна долі, що в мене був приклад, як має чоловік поважати свою дружину. І дружина чоловіка також. Так от. Ой, ці принци наші, боже, боже, це просто... Ну, не тригеріть наших людей, знаєте, про принців мало, на всіх не вистачає. Нормально. Тільки до жінок все тригерить. Не дай Боже, вона щось попросить, не дай Боже. Тобто він, значить... Ой, ви знаєте, от мене тригерить на цю тему, тому що я це неподобство, ну, отут я взагалі не спостерігаю такого, от взагалі не спостерігаю. У нас є таке неподобство. Спостерігала, не можу прямо говорити, як би трошки обійти цю тему. Значить, одні мої знайомі, сидить бабуся і каже про пару, рідні її люди. Про пару, яка прожила 25 років, там спільна дитина, і все, і вона, ну я знаю їх близько. І він гідний, і вона гідна. Ну, справа в тому, що вона, пані, нічим йому не поступається своєму чоловікові. І робота в неї, і освіта, і зовнішність, все нормально. Але баби оці наші <laughs> кажуть, значить, ну, там реально тітоньки 80+. Таких, як вона, вагон і маленька теліжка, а такого, як він, піди що знайди. І вони мені це кажуть. А я дивлюся на них і кажу, я щось не зрозуміла. А чого такої, як вона, вагон і маленька теліжка, а такого прям як він, піди ще знайди. А я просто знаю її близько, його знаю близько, так він гідний чоловік, так і вона йому не поступається. Чого такого, як він, піди ще знайди, а така, як вона, значить, що на кожному кроці валяється. Це оце мене от все це добиває, якщо чесно. Це просто свавілля якесь. Або один тут мені написав неадекват. Таких королів, як ви, ходять пачками незаміжні. Ми ходимо пачками незаміжні. Не тому, що ми такі нікому не нужні, а тому, що ви закладаєте дуже багато хто з вас, як свині.
Окрім того, що вас на декілька мільйонів менше, так багато хто з вас, десь четвертина з вас, закладає, як свині. І тому у нас королеві ходять пачками незаміжні. А коли приїздять за кордон, то до них залицяються нормальні чоловіки. Я розумію, що ви закладаєте через те, що у вас нелікована депресія, але знаєте, коли ви розлучаєтеся зі своїми жінками і разом із дітьми, і потім ви своїх дітей не бачите десятиліттями, скільки в мене таких знайомих, що чоловік живе через дорогу, через дорогу, і вона хоче, щоб вони спілкувалися з дитиною, а він не бачить дитину десятиліттями і висилає жалюгідні аліменти. Тобто чогось мама, дружина не спивається від депресії, а тягне все на собі. Я зла просто, як Мегера. Понаписувала мені принци. От давайте розберемо, значить. <laughs> Так, вибачте, я <laughs> в психології, але ну це реально мене тригерить. Ну просто це така несправедливість. Несправедлива несправедливість. Понаписувала мені, блін, принци. Кожен, хто не закладає, як свиня, то у нас імператор. От беремо моє дитинство. Я виросла в Дніпрі в звичайному спальному районі. От беремо мій під'їзд кооперативний, тобто там ще жили більш-менш такі платежеспроможні люди, скажімо так, бо багато ж там внесків треба було за кооператив давати і все. От беремо, ми називаємо, не знаю, як це правильно українською, місто як, так, от по вертикалі, я на 8-му поверсі жила, чоловіків розберемо, чоловіків, і це більш-менш непоганий ще під'їзд, обласний центр. Просто я вам розповідаю, чого ж ми, королеви, ходимо пачками самі. Ніхто нас таких бідненьких не бере заміж. От я на 8-му поверсі. Дві квартири наді мною, дві піді мною, так от беремо, так? Два наді мною просто не просихали. Біля мене не просихав. Сьомий поверх, один нормальний, один не просихав. Шостий поверх, один нормальний, один не просихав. П'ятий поверх, одного там не знаю, може там взагалі його не було, тільки жінка, один не просихав. Значить, четвертий поверх, один нормальний, один не просихав. Третій поверх, один наркоман. Іншого просто сусіда не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, один наркоман. А другий поверх, одних не знаю, один не просихав. Перший поверх, один не знаю, батько нормальний, але там з сином є деякі питання.
Порахуйте, оце тільки мій стояк. Скільки я раз сказала, не просихав. Скільки разів я сказала, не просихав. А тепер подумайте, а що ж у вас королеви такі ходять пачками самі і не виходять заміж? То може у вас проблема якась? Серед вас, чоловіків в Україні, може є якась проблема? Може наша з демографією не так? Плюс щось не так з вашою поведінкою? Бо в Італії королеви не ходять пачками неодружені. І в Туреччині також, ви знаєте, все нормально там у них. <laughs> І там чоловіків не буде тригерити від слова королева. Просто, чесно. <laughs> Ох, я сьогодні злюся, як мігера. Це перше. Друге. Про меркантильність там мені писали. Я б з такою королевою меркантильною не хотів. А що я сказала за меркантильність? Що пастор Блейк сказав за меркантильність в тому відео? Що я передала? Перше, там було, в принципі, про гроші, про меркантильність дві речі. Одна річ, я сказала, що від хлопця 20-25 ми не очікуємо, що ніяких жодних там плодів, результатів, тому що просто у людини ще за віком не було часу. Та? А від чоловіка 30, 35, 40 ми маємо дивитися на його плоди. І що я далі сказала? На плоди, а не на потенціал. Так, я це сказала. А що я далі сказала? І сказала, що пастор Блейкс наводить приклад з поправкою на американські реалії, я сказала, з поправкою на американські зарплати. Він сказав, що краще мати чоловіка, який заробляє середню зарплату, за яку можна утримувати родину. А середня зарплата – це американські реалії, це їхня економіка, це не українська економіка. Для того, щоб жити родиною в США більш-менш хоч якось, і це буде дуже скромно, то треба мати 4-5 тисяч на родину, це не на одну людину, а на родину в місяць, щоб хоч якось витягти все це. То на родину, мовно кажучи, ну, хай там тато, мама і дитина. Це буде дуже скромне життя, тому що там одна оренда може бути 2-3 тисячі доларів з білами, <clears throat> в залежності від того, де ви живете. І що я сказала? Що для того, щоб вийти заміж, там треба, щоб чоловік там 30, 35, 40 плюс заробляв таку середню зарплатню. В них це зарплатня, ну, середня, дуже середня. І я сказала з поправкою, це не означає, що в Україні ти не маєш виходити заміж, якщо чоловік не заробляє там 4-5 тисяч доларів. З поправкою, яка в нас середня зарплатня. Скільки в нас там 10, 15, 20 тисяч гривень. Яка в нас середня зарплатня? Ну, яку зарплатню заробляє лікар в лікарні, наприклад, вчитель у школі. <clears throat> Ну, порахуйте.
Якщо ви не розумієте, що таке з поправкою на американську зарплату, то я вам пояснюю, що це означає, треба взяти середню українську зарплату, тому що у нас не американська економіка, а українська економіка. І чого чоловік, який хоче стосунків у 30, 35, 40 плюс, не має заробляти середню зарплатню і не має показати якісь результати в цьому віці. Якщо у жінки в 30, 35, 40 є вже якісь результати в цьому віці, принаймні вона десь попрацювала, якась є в неї освіта, якийсь є досвід роботи, якась зарплатня, напевно, що є. Мало хто хоче одружитися з жінкою в 30+, щоб вона була дуб дерева, прийшла на <laughs> побачення неохайна, там якась, я не знаю, без грошей, безробітня, і сіла йому з першого побачення на голову. Я щось не бачила такого бажання у чоловіків. Всі хочуть, щоб прийшла більш-менш нормальна, більш-менш при справі, більш-менш при своїх грошах, нормально виглядала, нормально пахла, була охайна і так далі. То я не розумію, до чого тут, що тут про меркантильність, розкажіть мені. Чи у нас від жінок треба все по списку, щоб вона і культурна, і нормальна, і так далі була? Бо ж у нас же ж ходять пачками, пачками королев. А від нього треба що? Щоб взяла його з-під забору, очухала, прочухала, протрезвіла, <laughs> відмила у себе в ванні, нагодувала і залишила у себе жити, чи що? І на роботу влаштувала? Я такого просто свавілля ще ніде не бачила, як оце, коли наші чоловіки, дивні деякі, пишуть мені в коментарях. Боже, слава Богу, що в нас ще не всі такі. Так, все, я зла, до побачення.